Мак самосійка – невибаглива однорічна трав'яниста рослина. Ця рослина покрита дрібними жорсткими волосками. Цвіте з травня по червень. Стебло прямостійне, розгалужене, заввишки від 30 до 80 см. Листя чергові, перисто розділені. Коренева система стержнева, квіти поодиночні на верхівці стебел. Вісячок яскраво-червоний, іноді рожевий і білий. Плід широкоеліптична коробочка, звужена біля основи у ніжку. Форма плоду округла, насіння дрібне. Сьогодні використовують тільки в народній медицині цілителі, хоча і досі пелюстки застосовують у науковій медицині 12 країн світу. З лікувальною метою збирають пелюстки і макові головки. Квітка є символом краси, багатства і пам'яті про загиблих на війні. На свято Маковія 14 серпня було заведено святити в церкві квіти – гвоздики, волошки, мак. Цієї пори мак уже дозрівав, отож це своєрідне свято макового врожаю. Тоді в українських родинах готували обрядову страву – шулики або ламанці. Для цього пекли прісні пшеничні коржі, кришили їх у миску і поливали смачною підливою з товченого маку, меду та води. Нині ці обряди відходять у минуле і мало збереглися, але яка ж смачна традиційна випічка з маком! Коржі, печиво, пиріжки, булочки.